Доброго дня, шановні, з вами пан Федір, і сьогодні ми розглянемо три простих конструкції для так званої вічної свічки. Одразу попереджаю, що усі представлені конструкції не є моїми авторськими ідеями. Я просто вирішив зібрати найбільш практичні та прості конструкції та показати вам їх у одному відео. Для найпростішої конструкції нам знадобиться прищепка, батарейка сі ар двадцять двадцять п'ять та звичайний світлодіод. Отже, приєднаємо світлодіод до батарейки, тобто довгою ніжкою до плюсу. Як ми бачимо, така конструкція вже працює, але вона не дуже надійна. Тому треба до неї додати отаку от прищепку. І все, наша свічка готова. І її можна зручно встановити ось так, наприклад. Дуже проста конструкція. Для наступної свічки нам знадобиться сірникова коробка, пуста, дві батарейки формату А А, один світлодіод та монета номіналом у дві гривні. Собівартість такої свічки складає до сорока гривень. Перше, що нам треба зробити, це скласти дві батарейки у сірникову коробку таким чином, щоб мінус однієї батарейки опинився поряд з плюсом іншої батарейки. Далі нам потрібно закрити коробку з батарейками та підключити світлодіод. Знову ж, довга ніжка відповідає за плюс, коротка за мінус. Тут нам вже доведеться її трішки вигнути. Ну, наприклад, ось таким чином. Одну та іншу ніжку. Не забуваємо, що плюс це довга, і підключаємо ось так, щоб був контакт. А тепер потрібно замкнути електричний ланцюг з іншої сторони, що ми робимо за допомогою звичайної монети. Як бачимо, ліхтарик працює. Звісно, можна також покращити надійність цього ліхтарика, наприклад, закріпити світлодіод за допомогою ізоленти або скотчу, а монетку залишити так, як є, тому що вона в нас діє як вимикач. Таким чином ми зібрали ось такий простенький ліхтарик з вимикачем. І для третього варіанту вічної свічки нам знадобиться ось такий ось набір, що складається із пустої пляшки від кефіру, йогурту або молока, головне, щоб вона була непрозорою. Далі дві батарейки, один світлодіод, шматочок фольги і скотч. Перш за все, нам потрібно скріпити дві батарейки за допомогою скотчу таким чином, щоб плюс був біля мінусу, а мінус біля плюсу. Ну, зараз ми це і зробимо. Ось я це вже зробив, може не дуже гарно, але як є.
Далі потрібно прикріпити світлодіод до батарейок. Зробити це можна також за допомогою скотчу. Головне, не забуваємо, що довга ніжка відповідає за плюс, а коротка за мінус. Отже, ось так у мене вийшло, може не дуже красиво, але функціонально все буде працювати. Далі нам потрібно помістити батарейки у пляшку таким чином, щоб світлодіод дивився донизу, а контакти плюс та мінус трішки виглядали. Але зробити це не так легко, тому що діаметр бутилкового горла дещо більший, ніж ширина батарейок, і для того, щоб щільно їх е, закріпити, нам потрібно буде використовувати для цього картон. Треба буде обернути батарейки в картон і потім щільно їх запихнути сюди. Експериментальним шляхом я з'ясував, що мені підійде смужка картону ось такої довжини, щоб я зміг обернути в неї батарейки та щільно засунути у пляшку. Дуже щільно проходить. Але перед тим, як все це змотувати, я спочатку намажу все це клеєм та приклею, щоб батарейки не рухались вперед-назад. І також притиснемо ненадовго, щоб клей краще засох. Ось така конструкція вийшла, все тримається щільно та надійно. Далі потрібно буде батарейки вже зафіксувати у пляшці. Хоча й вони заходять щільно, але все одно тертя дуже маленьке і вони можуть просто впасти всередину. Для цього ми також будемо використовувати клей, намажемо ось ці боки та зафіксуємо на деякий час у пляшці. Десь на такому рівні приклеїлись батарейки, що в принципі також непогано. Далі все, що залишається зробити, це вимикач. Для цього потрібно, щоб два верхні контакти у нас якось замикалися. Для цього ми просто приклеїмо всередину цієї кришечки невеличкий шматочок фольги, який при закручуванні буде замикати контакти та вмикати наш світильник. Якщо ж ваші батарейки будуть сидіти трішки глибше, то ви можете взяти більш товстий шматочок фольги. Отже, за допомогою того самого клею я зміг приклеїти цей невеличкий шматочок фольги. І зараз я вам продемонструю, як працює готовий виріб. Нам досить трішки прикрутити кришечку, ліхтарик починає працювати. Ось так ми змогли зробити такий нічничок із дуже простим вимикачем. Все, бачите, кришка не падає, не відлітає, а тримається і так, і так.
Отже, друзі, ось такі у нас вийшли так звані вічні свічки. Сподіваюся, це відео було цікавим та пізнавальним для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь та не забувайте підтримувати українську армію у боротьбі проти російського окупанта. Бувайте!